Привіт, танкіст! З завтрашнього дня у нашій грі починається акція, присвячена китайському новому року, у якій можна отримати преміум танк сьомого рівня, три ді стилі, камуфляжі та багато іншого. Тож поїхали! Акція починається двадцятого січня та закінчується першого лютого. Нові завдання з'являтимуться кожного дня протягом десяти днів. За їх виконання ви отримаєте місячні печатки. Їх можна буде обмінювати на різноманітні нагороди у місячній крамниці. Тобто кожного дня можна буде виконувати якісь завдання, отримувати за це місячні печатки і обмінювати ось на ось ці призи. Із такого, що варте уваги, це, звісно ж, ікс п'ять до досвіду, декальки та е, камуфляжики і головне танчик Type шістдесят два преміумний. Поїхали далі. Ось, е, ось оці от завдання. Завдання насправді легенькі, зовсім не важкі, завдати шістнадцять тисяч шкоди за будь-яку кількість боїв. Ну, тобто це, я думаю, не важке завдання. Перший день, другий день проїхати понад вісім тисяч метрів за будь-яку кількість боїв. Ну, теж, я думаю, просто потрібно покататися. За виконання цих бойових завдань ми будемо отримувати емблемку і сто місячних печаток. Якщо ми виконуємо е, ці завдання у перший день, то нам буде за кожне завдання ще додаватися зверху п'ятдесят місячних печаток. І е, якщо ми за перший день виконаємо вісім бойових завдань, ми отримаємо ось оцей ось два ді стиль. Але не переживайте, якщо ви не зможете виконати або у вас не буде часу чи змоги, то з першого лютого можна буде придбати його у преміум магазині. Їдемо далі. Також буде доступні скриньки з нагородами у преміумному магазині, але немає ціни, невідомо, скільки воно буде коштувати це все. Далі будуть досить гарні знижки на конвертацію золота в вільний досвід один до сорока. Якщо хтось прогавив на Новий рік, на акції новорічні, то користуйтесь. На обладнання буде мінус п'ятдесят відсотків, на спорядження мінус п'ятдесят відсотків, на слоти мінус п'ятдесят відсотків, елементи зовнішнього вигляду мінус п'ятдесят відсотків та десять відсотків на танковий преміум аккаунт. Тобто знижки насправді такі досить жирні. Тобто спорядження ви купуєте у звичайні дні за двадцять тисяч срібла. Зараз ви його купите за десять. Потім, коли акція закінчиться, ви зможете його продати теж за десять. Тобто можете накуповувати на всю кількість срібла. Якщо вам буде потрібно срібло, ви можете його продати за ту саму ціну, за яку й купили. Купуєте за десять, продаєте за десять. Якщо ви зможете відфармити там на преміум танках, то у вас буде дуже великий запас з спорядження, і вам не потрібно буде тратити своє срібло. Що ж, друзі, ось така акція. Бажаю всім гарного проходження. Не забувайте донатити на З С У. Слава Україні та до зустрічі у наступному відео.